27 січня 1945 року солдати Першого українського фронту зайшли до концтабору Аушвіц. Це один з найбільших нацистських концтаборів, де було закатовано понад 1 мільйон людей. Саме у день звільнення Аушвіцу весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту, цілеспрямованого геноциду євреїв у Другу світову війну. Історики підрахували, що з 6 мільйонів євреїв, які загинули від рук нацистів, близько 1,5 мільйона були вихідцями з території сучасної України. В той же час українці масово рятували євреїв у Другу світову. Понад 2000 українців отримали від Ізраїлю почесне звання праведника народів світу. Сьогодні я хочу розповісти про українця, який, ризикуючи власним життям, врятував сотні євреїв. Але досі через російську пропаганду він не визнаний світом як праведник. Це історія про митрополита Андрея Шептицького. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. На початку 2020 року у Ватикані сталася важлива подія. Там для дослідників відкрили архіви папи Пія XII. Саме він очолював, займав високий пост в часи Другої світової війни і Голокосту. Серед різних цікавих знахідок в архівах Ватикану знайшовся і один документ з України. Це лист предстоятеля Української греко-католицької церкви митрополита Андрея Шептицького від 29-31 серпня 1942 року. У ньому він емоційно повідомляв Пію XII про 200 тисяч закатованих в Україні євреїв та описував терор нацистів проти єврейського народу. Владика Андрей назвав нацизм системою, цитую, брехні, обману, несправедливості, грабежу, карикатури на всі ідеї цивілізації і порядку. Ця система становить щось настільки феноменальне, що ступор – то, мабуть, перше почуття, яке відчуваєш при вигляді цього чудовиська. Кінець цитати. Це надзвичайно важливий документ для розуміння постаті Андрея Шептицького та його діяльності в часи Голокосту, тому що саме цей лист розбиває міф, нав'язаний радянською пропагандою про те, що Шептицький нібито підтримував нацизм. Але давайте по порядку і познайомимось ближче з самим владикою Андреєм.
Андрей Шептицький, спершу хрещений як Роман Марія Олександр Шептицький, був нащадком заможних польських аристократів та мав титул графа, а рід його походив з давнього українського роду Галичини. Народився він 29 липня 1865 року в селі Прилбичі, неподалік Львова. Крім нього, родина мала ще шістьох синів. Шептицький міг вести безтурботне світське життя, побудувати гарну політичну або військову кар'єру, але свідомо ще в юності обрав служіння Богу. Вперше про бажання стати священником оголосив, коли йому було 9 років. І як би батьки не намагалися переконати сина, 28 травня 1888 року відвезли його до монастиря отців Василян у Добромилі. До вибору Андрея Шептицького долучився і його молодший брат Казимир, який у чернецтві став отцем Климентієм. Паралельно зі служінням Шептицький здобуває гарну вищу освіту, стає доктором права, а також доктором теології та філософії. Вже за кілька років висвячується на священника і змінює ім'я з Романа на Андрея. Церковна кар'єра освіченого та комунікабельного чоловіка йде вгору. 2 лютого 1899 року імператор Франц Йосиф І номінував Андрея Шептицького на станіславського єпископа, а вже 17 грудня 1900-го він стає галицьким митрополитом. Андрей Шептицький був справжнім реформатором свого часу, запровадив у церковне богослужіння живу українську мову, покращив богословську освіту. Паралельно Шептицький був депутатом Галицького сейму і членом палати панів австрійського парламенту у Відні, де відстоював інтереси українців Галичини. Постійно вкладав гроші у сиротинці, дитячі садки, наукові, культурно-мистецькі установи, видавництво, громадські організації. До слова, Шептицький був одним зі спонсорів української скаутської організації «Пласт», а також ініціював створення Львівського національного музею. Репутація Шептицького була настільки значущою, що дозволяла йому без перебільшення впливати на велику кількість світових процесів. Більше того, він міг спокійно листуватися з першими особами держав і, що найважливіше, до нього дослухалися. Маючи контакти української діаспори в США, Канаді, Латинській Америці, на весь світ він заявив про голодомор в Україні 1932-33 років. А радянська влада боялася і ненавиділа Шептицького, тим самим визнаючи його авторитет перед українцями. Не покінчивши з Шептицьким, годі викорінити український націоналізм, писали про нього львівські НКВДисти в ході оперативної розробки під назвою «Ходячі», спрямованої проти головних представників Української греко-католицької церкви. Російська пропаганда, втім, роками просуває версію, що Шептицький – посібник нацистів. Які ж докази наводять опоненти митрополита?
Російські історики апелюють зверненням митрополита від 1 липня 1941 року, у якому він вітає побідоносну німецьку армію як освободительку від ворога. А також листами до Гітлера, датованими тим же 1941 роком, в одному з яких він у компліментарній формі нібито вітав лідера нацистів із взяттям Києва. Закидають Шептицькому і те, нібито митрополит благословив створення української дивізії військ СС «Галичина» у складі Збройних сил Німеччини. Але чи є правда у всіх цих звинуваченнях? Для цього нам потрібно зрозуміти той дуже непростий час, в якому провів свої останні роки предстоятель Української греко-католицької церкви. Вересень 1939 року. За таємними домовленостями між Гітлером та Сталіном територія Галичини, що до Другої світової війни належала Польщі, переходить під контроль СРСР. Втім, галичани, які нарешті воз'єдналися з українцями, шоковані новою червоною владою. Радянські чекісти правлять проти населення небачений терор. Уся інтелігенція, національно свідомі люди підлягали ув'язненням, депортаціям та розстрілам. НКВС полював на них майже 2 роки. Серед вбитих НКВСівцями був і рідний брат Андрея Шептицького, аристократ і громадський діяч Леон Шептицький із дружиною. Подружжя разом із священником Маріушем Скібневським розстріляли в родинному маєтку Шептицьких у Прилбичах. Їх вбили у 1939 році. Їхнього сина Андрея пізніше вбили у Катині. Але наступає 1941 рік, і Німеччина, порушуючи усі домовленості, починає наступ на Радянський Союз. І от просто уявіть, відступаючи від німецького натиску, радянські чекісти починають масовий розстріл людей у в'язницях. Найстрашніші розстріли відбулися у Львові. Відомо, що лише у в'язниці на Лонцького за 3 дні вбили 1681 людину. І дивіться, це дуже важливо. Це були не крадії, не вбивці, не злочинці. Це були українці, в яких радянська влада бачила загрозу своєму існуванню. На тілах мертвих залишилися сліди тортур, людей перед смертю катували. Історики стверджують, що після такої зачистки у місті лишилося всього 20% корінного населення. Але і це не точні дані, адже в поспіху радянські солдати не вели обліку своїх жертв.
Масові страти стали дуже сильним шоком як для владики особисто, так і для всього Львова. Тому не дивно, що у 1941 році німецьку армію на Галичині спершу зустрічали як визволителів, які до того ж обіцяли допомогти у побудові незалежної держави – України. Втім, розчарування у німцях настало так само швидко. Організація українських націоналістів, яка на той момент набрала політичних обертів, 30 червня 1941 року проголосила у звільненому від СРСР Львові акт відновлення української держави. Німці оскаженіли від цієї події, вони засудили відновлення України і ув'язнили до концтаборів націоналістів Ярослава Стецька та Степана Бандеру. Невдовзі нацисти почали вже власний терор, в епіцентрі якого передусім опинилося єврейське населення. Чому нацисти так ненавидили євреїв? Ми маємо розуміти, що антисемітизм і расизм були основою нацистської політики. Саме на євреїв нацисти повісили усі біди Німеччини. Програш у Першій світовій війні, бідність, безробіття, політичні та економічні проблеми. Ненависті до єврейського населення сприяла і масштабна державна пропаганда, яка звинувачувала євреїв в усіх бідах і більше того називала їх людьми нижчого сорту, на противагу нібито вищій арійській німецькій расі. На території України на момент приходу нацистів проживало понад 2,5 мільйони євреїв. Якщо орієнтуватися на цифру у 1,5 мільйона вбитих під час Голокосту на нашій території, то виходить, що Україна за час Другої світової війни втратила близько 55% єврейського населення. Саме на Галичині відбулися перші масові розправи над євреями. В одному лише Львові за тиждень погромів було знищено від 2 до 6 тисяч євреїв. У Кам'янці-Подільському у серпні 1941 року нацисти розстріляли 23 тисячі 600 євреїв, у Донецьку – 20 тисяч, поблизу Харкова у Дробицькому Яру – 12 тисяч. Перелічити всі ці страшні події неможливо. За час Голокосту кожне українське місто та регіон поховали в своїх землях десятки тисяч невинно закатованих людей. Андрій Шептицький, якому на той момент було вже 70 років і який, до речі, пересувався вже тоді на інвалідному візку, був свідком усього цього жаху. І якщо на самому початку прихід німецької армії міг здатися йому рятівним, то він дуже швидко усвідомив, що на заміну радянській тиранії прийшла нічим не краща нацистська. А тепер давайте згадаємо аргументи, якими росіяни досі намагаються знищити репутацію митрополита. Усі вони є дуже сумнівними і потребують якісної, неупередженої перевірки, яка дозволить розставити всі крапки над «і» щодо діяльності Шептицького у момент нацистської окупації.
Наприклад, лист до Гітлера 1941 року, фотокопію якого знайшли дослідники у німецьких архівах, має 5 підписів, серед яких і чіткий, каліграфічно виписаний підпис митрополита. Втім, 75-річний Шептицький унаслідок перенесених хвороб уже не міг чітко писати і в той час свою документацію підписував заледве видною літерою А. Українські історики переконані, що Шептицький взагалі не дотичний до цього листа. Так само і щодо іншого листа владики до Гітлера від 23 вересня 1941 року, у якому він нібито вітає лідера нацистів із взяттям златоглавого города Києва. Єдиний примірник листа, який оприлюднювався на загал, російською мовою. Це нібито переклад, зроблений молодшим лейтенантом другого відділу НКВС у Києві Грінкругом. Але німецькомовного оригіналу ніде не знайдено. Тож чи не є цей лист фальсифікатом радянських спецслужб, які відомі своїм вмінням конструювати історичні фейки? Маніпуляцією є і твердження про те, що Шептицький нібито благословив створення СС Галичини, яка служила німцям у 1943-45 роках. Своїм підписом очільник Української греко-католицької церкви лише дозволив деяким священникам служити військовими капеланами в дивізії. Це не має жодного стосунку до підтримки діяльності самої дивізії. Якщо Андрей Шептицький і перетинався з нацистським керівництвом у Львові, то ми маємо розуміти, що це були передусім вимушені контакти для того, аби зберегти українську греко-католицьку церкву і, найголовніше, галичан, серед яких, до речі, були і галицькі євреї. Його наступні публічні пасторські послання і тексти були вагомим чином присвячені болю за трагедію Голокосту. І знахідка в архівах Ватикану сміливого листа Шептицького до Папи Римського є тому реальним підтвердженням. Після єврейського погрому та смерті кількох тисяч євреїв у липні 1941 року нацисти організували у Львові єврейське гетто, третє за величиною після Варшавського та Лодзинського. Люди тут жили в умовах постійних принижень, голоду та холоду і з розумінням того, що рано чи пізно мешканці гетто будуть депортовані або розстріляні. Євреї постійно шукали можливості вижити або хоча б врятувати своїх дітей. Саме тому в пошуках захисту стукали до резиденції поважного митрополита Шептицького. Довіра до митрополита була високою, він мав давні товариські стосунки із багатьма релігійними єврейськими громадами і у мирні часи навіть надсилав їм вітальні листівки на івріті.
У перші дні липня 1941-го, коли нацисти почали вирішувати питання євреїв Львова, до митрополита Шептицького таємно звернувся його знайомий рабин Езекіїль Левін. Він був вбраний у ритуальний одяг, який зазвичай використовується для похоронних процесій, таким чином підкреслюючи трагічне становище єврейської громади Львова. Левін попросив Шептицького про захист євреїв. Текст звернення дійшов до наших днів завдяки врятованому митрополитом сину рабина Курту. Я цитую. «Прийшов я до пана Екселенція. Екселенція – це як шанобливе звертання на кшталт «Ваша світлість» від імені єврейської громади Львова і майже півмільйонної спільноти євреїв, які мешкають на теренах Західної України. Свого часу висловився ти: «Я є приятелем євреїв». Завжди ти підкреслював своє прихильне ставлення до нас. Прошу, аби зараз, у хвилі страшної небезпеки, Екселенція дав доказ своєї приязні, впливаючи на збурені маси, які розпочали погром. Прошу про порятунок для сотень тисяч євреїв. А всемогутній і всевідуючий Бог у 100 раз більше екселенції це винагородить. Це стало переломним моментом для митрополита. Не вагаючись, він пообіцяв допомогти і посприяти тому, щоб українці не брали участі в ганебних єврейських погромах. Шептицький також одразу запропонував прихисток Езекіїлю Левіну, але рабин відмовився, заявивши, що його обов'язок розділити трагічну долю свого народу. Невдовзі нацисти застрелили Езекіїля просто на очах у власної дитини. У гетто загинули його дружина та старший син. До Шептицького прийшли два молодші осиротілі сини чоловіка – Курт та Натан. Старший Курт розповів про смерть батька та жахіття, що коїлися у львівському гетто. Ці свідчення шокували похилого владику, що вже пересувався на інвалідному візку. Він наказав заховати від нацистів дітей свого друга. Курт Левін у книзі «Мандрівка крізь ілюзії» детально описав історію свого порятунку. Майже 2 роки він таємно жив у львівському монастирі, де отримав метрику на ім'я Роман Павло Митко. Вже після Другої світової війни Курт Левін із захопленням зізнавався, Шептицькі стали для нього моральними орієнтирами, чиї настанови він проніс крізь все життя. Вдячність своїм рятівникам була така сильна, що чоловік назвав на честь братів Шептицьких двох своїх синів – Андрієм і Климентієм. І це лише одна історія із сотень. На піку звірств нацистів брати Шептицькі за допомогою їх близької соратниці ігумені Олени Йосифи Вітер врятували щонайменше 150 єврейських дітей. За протекції владики Андрея у греко-католицьких храмах була організована ціла тіньова система, яка забезпечувала євреїв фальшивими документами та надійним прихистком.
Довіреним священникам були надані таємні інструкції з того, як переховувати дітей. Водночас їх не хрестили, аби зберегти єврейську віру та походження. Дітей лише навчали української мови та католицьким звичаям, щоб максимально замаскуватися і не викликати зайвих підозр. Серед врятованих митрополитом був і галицький рабин Давид Кагане разом із дружиною та донькою. Шептицький переховував чоловіка у своїй особистій бібліотеці, що було неймовірно ризиковано для життя митрополита та його підданих. Після імміграції до Ізраїлю він став головним рабином військово-повітряних сил країни. Насправді, сучасники Шептицького називали його святим ще за життя. І от уявіть, 1 листопада 1944 року Львів і всю Галичину приголомшила звістка про смерть митрополита. Місто на той час знову контролювала радянська влада. Тривала війна. І у ці непрості часи тисячі людей різних віросповідань та національностей протягом кількох днів йшли до собору Святого Юра, щоб вшанувати його пам'ять. Після Другої світової війни Ізраїль вирішив вшанувати сміливих та добрих людей, які допомагали євреям вижити в час нацистського геноциду. Країна ухвалила закон про увічнення пам'яті мучеників та героїв, внаслідок чого був створений Міжнародний інститут збереження пам'яті жертв Голокосту Яд Вашем. А в 1963 році були визначені критерії надання звання праведника народів світу. Праведниками народів світу в Ізраїлі називали тих, хто під час Другої світової війни рятував євреїв від нацистів, ризикуючи власним життям. Звання присуджує спеціальна комісія із Яд Вашему на основі документальних доказів та свідчень очевидців. До складу комісії входять історики, юристи та вцілілі під час Голокосту євреї. Кожна історія прискіпливо вивчається, важливі вимоги, неєврейське походження рятівників та безкорисливість намірів. Визнані люди отримують медаль і почесну грамоту, а їх імена увічнюють на стіні честі в саду праведників у Єрусалимі. Врятовані Шептицьким євреї, які на той момент вже виїхали з Галичини та Радянського Союзу, почали домагатися цього почесного звання для митрополита. Праведниками народів світу стали Климентій Шептицький і ігуменя Олефа Йосифа Вітер, які виконували розпорядження владики. Але Яд Вашем у 1981 році відмовився вшанувати дії самого Андрея Шептицького. Проти надання йому почесного титулу виступила половина членів комісії, ще двоє утрималися і 5 висловилися за. Всі наступні спроби також потерпіли фіаско. Остання з них відбулася у 2007 році.
Відомо, що це був великий удар для врятованого Шептицьким Курта Левіна, одного з ініціаторів надання митрополиту статусу праведника. Курт вважав своїм обов'язком достойно віддячити митрополиту за спасіння. Його стараннями Шептицькому присвятили окремий відділ у музеї жертв Голокосту у Вашингтоні. Він же двічі свідчив у Ватикані щодо беатифікації владики, тобто зарахування до лику блажених. Курт Левін наголошував, що навколо надання Шептицькому праведника вирує не справедливість, а політика. На жаль, чоловік так і не застав за свого життя отримання Шептицьким визнання від Ізраїлю. У відповідь на дії Яд Вашему у 2008 році єврейська громада України самостійно визнала Шептицького праведником. Але разом з тим і українські дослідники, і греко-католицька церква, і єврейська громадськість не полишають спроб відновити історичну справедливість щодо Шептицького. Головний рабин України напередодні 75-ї річниці з дня визволення Аушвіцу навіть писав лист Яд Вашему з проханням все ж таки присвоїти Шептицькому почесне звання праведника народів світу. І знаєте, насправді важко пояснити, чому в Ізраїльському меморіальному інституті так вперто і досі тримається радянська пропаганда. Важливо розуміти, що СРСР дуже боявся Шептицького і його впливу на українців, але не наважувався зробити йому шкоди за життя. Уже після смерті митрополита радянська система розправилася з його близьким оточенням. У Володимирському централі закатували 81-річного брата владики Климентія Шептицького і відправили у радянські табори ігуменю Олену Вітер. І донині вже російські історики активно просувають радянську тезу не просто про Шептицького нациста, а й про українців, антисемітів та колаборантів. Саме тому лист владики до папи Пія XII, знайдений в архівах Ватикану у 2020 році, може врешті переламати цей міф. Яд Вашем заявив про згоду заново розглянути кандидатуру Шептицького, якщо отримує для розгляду нові свідчення та документи. Справжню історію цієї трагедії, цього злочину, Голокосту, людство не має забути ніколи. І насправді не так важливо, чи визнає Ізраїль Шептицького праведником, чи не визнає. Важливо, щоб ми із вами знали і пам'ятали про своїх героїв. Бо це реальна історія. Друзі, вчергове закликаю вас підписуватись на офіційний YouTube канал телеканалу 1+1, також підписуватись на мій особистий YouTube канал, де зібрані усі наші проекти. І ви в будь-який час можете знайти будь-який з наших фільмів чи наших коротких форм на кшталт реальної історії. Також там є і контент англійською мовою, який сміливо можна поширювати серед своїх іноземних друзів. Тримаємось до перемоги!